У вишиванках на фоні соняхів та прапора України зробити фото прийшли четверо військовослужбовців повітряних сил Збройних сил України.
Стійте рівнесенько, посміхайтесь.
Так одягнені, каже військовослужбовиця Альона, до частини сьогодні прийшли майже всі, хоча це не за статутом.
Особливо зараз в умовах війни ми повинні цей патріотизм, оцю вишиванку, цю українськість, ми повинні її підтримувати, впроваджувати і в подальшому це, ну, це повинна бути традиція від малесенького до великого.
Вишиванку я маю давно, не цю, цю мені взагалі те, що подарувала. Це наш код нації, який ми маємо не забувати, ми маємо навпаки прославляти.
Це одна із локацій, яку розгорнули на території літературно-меморіального музею імені Михайла Коцюбинського до Дня вишиванки. Безкоштовно вінничан фотографують шестеро випускників Вінницького центру П Т О технологій та дизайну. Третьокурсниця Анастасія каже, хвилюється, щоб відвідувачам сподобалися світлини. Робить по кілька знімків.
Я стараюся допомагати, дивитися по світлу, щоб сонце не світило в очі, щоб люди не жмурились і щоб все було гарно. Я роблю багато кадрів, багато знімків, щоб було з чого вибрати.
Загалом на території музею сьогодні розгорнули близько десяти фотолокацій в етностилі, каже директорка Лариса Кравченко.
Одна з локацій – це наш український прапор з соняшниками. Друга локація – це у нас копичка сіна. На території садиби можна сфотографуватися на фоні бузку. Ну і, звичайно, найпривабливішою локацією нашого, нашої садиби є найунікальніша е, річ, о, пам'ятка історії національного значення – це сам будинок Михайла Михайловича Коцюбинського.
Зробити фото у вишиванці прийшла і вінничанка Оксана. Каже, сорочку та плахту, у якій сьогодні вбрана, вишила сама. Вишиванку, розповідає, носить не лише на свята.
Мене з дитинства бабуся до цього привчала, в нас це просто було, ну, як норма. Це не якесь щось там дивне.
Погода для фото хороша, каже майстер виробничого навчання Віктор Кравченко. Тож світлини мають бути вдалими. За тиждень студенти їх відредагують і віддадуть власникам.
Все вдало спланували, зробили гарні локації. В принципі, для всі локації підходять досить непогано.
Таку фотосесію на території музею проводять вдруге, розповідає директорка Лариса Кравченко. Її приурочили до Дня вишиванки, а ще до Міжнародного дня музеїв. Його теж відзначають сьогодні. Цьогоріч вона має благодійну мету – донати віддадуть на потреби З С У. Тривала фотосесія до чотирнадцятої години. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.